Із висловлення співчуття у зв'язку з загибеллю цивільних свою промову на спільному брифінгу з прем'єром Денисом Шмигалем розпочав головний дипломат ЄС Жозеп Боррель. Посадовець зазначив, що через атаку з боку росіян він, як і чимало киян, почав свій ранок у столичному укритті.
And I am sorry, my dear Prime Minister, I am sorry to have to start my words by paying a tribute to the innocent civilians that has been killed here in Kiev and in other places over Ukraine during this last night by the indiscriminated attacks of the Russian aggressor.
Дуже шкода, що мені сьогодні доводиться починати своє звернення зі слів суму, оскільки я хотів би вшанувати всіх тих цивільних, які загинули або постраждали внаслідок атаки, яка була проведена росіянами цієї ночі. Нам разом із моєю командою довелося спускатися цього ранку у бомбосховище. Я чудово розумію, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну так спускатися в бомбосховище українцям доводилося понад 40 тисяч разів.
І це вже четвертий візит Борреля до України від початку Великої війни. Цього разу він прибув для обговорення українських реформ на шляху до ЄС, а також військової та фінансової підтримки Євросоюзу.